І там і клюне. Розпочинились, от ноля ушли. Ух, дивіться, щось парень зацепив, хороше, віддать. Бачите, як викачує рибинку.
Це точно сто відсотків короп.
Всім привіт! З вами Оленка і ви на каналі Karpenko Fishing. Дніпро зове. А хто я така, щоб сперечатися з силами природи? До мене дійшла інформація, що тут зараз водяться дуже гарні карасики, а іноді навіть літають і коробчуки. Тож я поїхала, щоб перевірити, так це чи не так. Ми на Дніпрі будемо ловити карася, а можливо і коробчука. Погнали! Місця тут небагато, але машин, подивіться, скільки. Все повністю зайнято рибалками, вони ще під'їжджають. І там машини. Місця всі зайняті абсолютно. Ось знайшла однесеньке таке містечко. Трішки воно, звісно, загажене, але то таке, приберемось. <laughs> Але дивіться, який у нас тут антураж. Я так розумію, це мангал хлопці поставили, гойдалка. Ну, тут, тут зверху якийсь будиночок, сходи. Не знаю, або зараз тут будемо на цих каміннях мостиритися, або підемо з Юрою, там між хлопцями будемо ставати. Вирішили, що спробуємо половити ось тут. Буде незручно закидатися, максимально незручно, човен заважатиме, гойдалка заважатиме, але варіантів немає. Так як ми націлені ловити карасів, а можливо й коробчуків, то нам потрібно дати якмога більше зернових. Тож з вечора заготовили горошок, вивалюємо його сюди. Так, у нас з собою ще є кукуруза, так само її сюди додамо. Ой. І є ще конопля, але коноплю ми не прямо в прикормку, коноплю будемо давати пробками. Зв'язуємо це все звичайною з бісквітною прикормочкою жовтою, бачите? І сюди, от прямо з водички, бачите, воно все сухе, тому прямо так з водою, з усім висипаємо ще й нашу кукурузку. Кукурузку дуже любить коробчучок. Може, приманим. О, дивіться, та ви що? Таке красиве і пахуче. Дуже класна прикормка. Так, перший заміс зробили, хай воно вибере всю вологу, а ми ходімо далі, там будемо мостиритися якось. Умови сьогодні такі цікавенькі. Ну, тут у мене ззаді човен. Так, там столик, сумка з барахлішком, гойдалка. <laughs> Так, на столі що у нас? Фідергами, вертлюжки, годівниці, секундомір, ножиці, опаришів. І додаватиму варену коноплю пробочками. Стільчик, триножка, одна вудка чотири двадцять, Т С двісті. У Юри замість столу сьогодні взагалі камінчик.
Ось так. Тут плюс-мінус все так само. Юра якраз годується. Ну і тут у нас таке барахлішко все. І от зверху там, бачите, така підйом. Цікавий місцяк. Дозволожуємо потрошку, щоб не переборщити. Зроблю її більш зерновою, бачите? Ну що, маркеримося. Дистанція у нас виходить п'ятдесят метрів, глибина там десь дев'ять метрів. І ось пішла вже далі бровочка. Вся такий плавний підйом, не різка, вся усипана ракушкою. От там і будемо ловити, достатньо комфортно. Вимотуємося, закормлюємося. Положимо туди для наших майбутніх рибок-годівничок п'ятнадцять, а може розгуляємося і на двадцять, щоб показати, що ми їх тут чекаємо. Погнали! І от там і будуть наші риби всі плавати. І так, іще штук п'ятнадцять мінімум. Номер вісім гачечок, і ловити я планую на чотири опаря. три ось так, бачите, і четвертого підсаджуємо. Ось така буде насадка. Так, шістдесят сантиметрів поки що залишаємо повідець. Тягучий білий фідергам п'ятдесят, п'ятнадцять сантиметрів, кажу, п'ятдесят розігналась. Так, бусинка стопорна, в неї прив'язаний фідергамчик. І тут у мене, бачите, вертлюжок, карабінчик, і на ньому так от бігає годівничка. Run and rig, бігаючи, бігаюча така сковзяща оснастка. Це так, грубий переклад з англійського. Так, ставимо сюди нашу конопельку і спробуємо з коноплею так раз набрати сюди і кормом її підбити. Надо її водою залити, щоб вона не висохла. Так, погнали. І там і клюне. Терміново треба випити кави, бо можна заснути. Таке небо хмарне, стільки так натягнуло, натягнуло. І таке оце б сиділо тут і, і куняв би то. Тому кавусик за рибалочку. Щось невелике. Ми вже отримали покльовку. І так єлі-єлі дибало. Ух, яка плотвень! Ось, ви бачили, яка плотвень?
Пол батона.
Пол батона, да, і така дзьоб-дзьоб і сидить. Розпочинились, от ноля ушли.
О! Приспособилась. Дивіться, скільки хлопців стоїть на човнах. Стоять хлопці на судака, спінінгісти кидають. На сома в нас ось аж ось ось там он дядько під кушерями десь плаває. Он там, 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 геть, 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 ото, отам квокає. А ми вже спіймали першу рибку, плотвичку, такого напівбатончика, булочка така гарна, і від нуля відійшли. І вона так, знаєте, клює, так от я зараз даже бачу, так дип-дип-дип, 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 дип, все. Оце тут батони влітають, та ви що? Закормилися, і така рибка пішла. Ну давай, давай, де ти тут, моя дівчинка? О, та ви що? Та що ти скажеш? Гляньте, я в шокі. Ви подивіться на цей розмір. Обалдеть. Не їж все. Гляньте, яка гарна вообще. Огонь. І вже Юра дві, і я дві. В общем, рибалка отака почалась. В общем, роздача плотви у нас закончилась. Така хороша серія пройшла при старті. Я думаю, у, щас ми як наваляхаємо тут садок батонів. Ні, бачите, так раз і немає, і тишина. Тримаємо темп десять хвилин, що я, що Юра. Добавляємо в нашу прикормку коноплю, ловимо на чотири опаря. Ну, принаймні я ловлю на чотири опаря. Юр, ти на теж на чотири опаря?
Да.
І Юра на чотири опаря. В общем, ждемо щось посерйозней, бо плотва закончилась. Наш Юрчик щось гарне спіймав. Каже, щось більше, ніж зазвичай. А ну, що там?
Опа!
Караська!
Який карась, плотва, де?
Це плотвина. Ого! Оце розмір. Я подумала, що це карасяра такий здоровенний здалека. Так, ви мені не дивуйтесь, бо я трішки підсліпкувата. Да, розмірчик, однако. Нормальний.
Оп!
Не зря я її з карасьом сплутала, да?
Нема, нема і є.
Нема, нема і є, да. Так, пішла я собі ловити, я тут, тут схожу, гуляюся. Достала пуфіка медового і зараз спробуємо ось так от один пуфік. Що ж ми сидимо і нічого не робимо, правда? Надо щось експериментувати. І раз за жопку опарика. І ще одного такого опарика. І зараз як клюне щось. Все, пуфік буде приподнімати нашу насадку. Подивимося, що там у нас робиться в толщах води, а не у дна. Ех, туди її. І притоплюємо шнурочок, бо вітер видуває дугу таку дуже добру. Все, подивимося зараз зміну насадки. А то, бачите, з дна воно, в принципі, клює, але не хочеться ж сидіти, вижидати його, чекати. Ждем, ребята. Время засікаємо, сидимо не довше десяти хвилин.
Так. О, батошики. Гляньте, які гарні. А ви що? Так, друзі, дивіться, конопельку я чого зразу не закидаю у відро, а тримаю отак от у тазічку, бачите, залитою водичкою. Бачите, як я її варю? Я її варю, щоб отакі оці біленькі якраз починалися вилазить, наче проростать. Бачите, такі ось. От вона так, от, от, от це от прям ідеальна така форма для коноплі. І чого я його зразу не висипаю? Тому що коли я її зразу висиплю, то прикормка витягне з неї всю вологу і вона стане сухою. І коли вона стане сухою, то її просто буде зносити при закиді. Ми будемо закидати, вона буде суха і буде десь течія уносити і все. А так вона волога, я її зразу раз кинула, зразу зачерпнула, кинула годівницею, і вона опускається на дно. Тобто вона опускає рибку на дно і сама на дні тримається і виконує ту механіку, ту функцію, яка мені, власне, і потрібна від коноплі. Продовжую ловити на чотири опариші, три за жопки одягаю і четвертий так трішки на півчулочком. Попапчик я була поставила, лежить, он щось мені не сподобалося, як він тут працює. От, бачите, так набираю конопельки всерединку і з двох сторін підбиваю кормом. Пробуємо, шукаємо, експериментуємо. Юра мені каже, давай, іди шукай рибу на шістдесят на сімдесят метрів. А ні, дурних нема. Я вже там собі гарно накормилась, не хочу я уходити із закормленої точки. А то я щас уйду, а він потім піде тут проход коробчуків якихось чи карасів. Він буде карасів коробчуків ловити, а я буду там мелочь тягати. Ні, нас на это не возьмешь. Упорно продолжаем ловить с той же локации. И ждать прохода. Та ви що, дивіться, яка банда у нас тут. Клас, гляньте. Ха-ха. Обалдеть. Мотоцикли, перегони. Хлопці влаштували.
Підлящ. Оп.
Забагрений?
Ні, тільки що перечепився.
Mm.
По чесноку.
У нас щось змінилося, да, Юра, в рибах? <laughs>
Да, такий от маленький підлящик.
Гарненький, чого?
Виросте буде лящем. Якщо його не з'їдять.
Та хто ж його з'їсть, ми відпустимо. Хоч щось новеньке по рибкам, а то одна плотва лупашить з утра.
Коробчук.
Хороший?
Ой, Юра, мене теж, он дивися, що робиться, глянь.
Ну то може я тебе.
Може мені вимотатись? А куди він повів? На мене?
Ні, він далі пішов. А то в тебе этот. Плотвень. Давай уже одненького коробчука
Ну, давай.
візьмемо. Ми ж не зря його годували, да?
Ну да, да, ти ж за ним тут полював цілий день.
Це точно сто відсотків короп. Зараз дванадцять тридцять вісім. Я знав, що буде прохід. Головне, щоб він не завів кудись. Ой-ой-ой. Не навернуться на цих камнях. Ще б мені можна було підсаку, звісно.
Ну, я щас тобі допоможу з підсакою, ти його підведи.
Ні, ти його просто подай
Так, жаби брись. Так, це, по суті, цільова риба, заради якої Юра сюди і їхав.
траву. Траву йде. Тобі видно його?
Мені його видно.
Друзі, цей коробчук, він ще травичку.
Ой, я тут поці...
Оба! Та є!
Ой, є. Почекай, давай.
Що?
Я хоч... Ой, він говорящий. Він каже віу-віу-віу.
Так обережно, щоб він не побився об каміння.
Почекай.
Що ти написала?
В смислі не писала? Да, я оператор від Бога.
Не записала?
М-м.
Молодець.
Як полізти, знімати і не побачити, що воно не пише? Я не знаю. Ну що, друзі, ми продовжуємо ловити батончики один за одним, клюють нормально, неочікувано. Хід такий вересневий, а не березневий плотви. У нас тільки плотва в нас чогось іде не, не отак вподовж, а туди десь вглиб. Приходиться весь час відступати по метру, шукати її. Ну, то таке. Але саме цікаве, знаєте що? Юра наш завалив коробчука кіла на два, напевно. Таку махіну, каже, поймав, єлі вивів. Кліпсу одну, каже, скинув, другу, єлі встиг фрикціон попустити. Ну, в общем, він з ним справився. Коробчук у нас в садку лежить. Так що покажемо його вам на зважуванні. Рибка то, що надо. А так, рибалка взагалі огонь, розпогодилося, сонечко вийшло, хмари трохи розійшлися, ловити класно, вітерець є, але він не дуже нам заважає. Жарко, правда, мені в цій кофтинки. Я ж то одівалась, думала, буде холодно. Ну, то таке. Я ж тепер теж хочу коробчука спіймати. То сижу тепер, он вуха нагострила і ж думаю, в мене клюне. В общем, продовжуємо ловити, рибалка огонь. А у нас, друзі, продовжує клювати плотвень, як з кулемета. Да батони ж які гарні. Ви гляньте, ви бачите, яка гарнюча плотва. Та ви що? Та весною така не йшла, як оце зараз. Ну, ну, не бушуй. Зараз ми тебе відчепимо. До заліку. Плотва – одне удовольствие, я вам говорю. Це Клас. Прозвучала команда їсти, їсти, їсти. Голодний чоловік на рибалки. Це капець. Будемо зараз його сирочком, м'ясочком кормити. І огірочками, бутербродиками. Ух, дивіться, щось парень зацепив. Хороше, віддать. Бачите, як викачує рибинку. А ну, що там? Давай, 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 друже, давай. Ти вже хвилин п'ять там так стоїш. Ну, що там?
Дивно, що він не, не на ходу вони тянуть, не зупинили.
Ай, немає. Шкода, шкода. Прибирали сміття і дивіться, що знайшли коло нас тут поруч. Це, я так розумію, хтось ставив сітку, і вона в них заплуталась. І, і треба буде вивезти да викинути. Ну, я, якщо чесно, я дуже проти, щоб ловили сітками. Це повний треш. Поки в нас хвилинка затища, давайте я вам проведу таку невелику екскурсію. До речі, такий вітер піднявся, караул. Ось такий парапет іде. Далі он човен, Юра, гойдалка, здоровецький мангал там стоїть на березі, я вам його ще спочатку показувала. А тут ось такі якісь дивні споруди. <laughs> Вони мені схожі на рибальські хатки, але, скоріш за все, що це якісь державні установи, напевно, не знаю. Але тут і кондиціонери є, дивіться, і якісь диванчики, столики. Або просто рибацюги собі зробили такі от лачуги і приїжджають сюди відпочивати. Весь берег дуже щільно заріс заростями. Тут ось якісь ворота, сюди спускали. Ну, щось колись тут було, напевно, дуже цікавим, бо тут, он, навіть, бачите, для човнів спуск був, але він уже сто відсотків він не є діючим. Тут все заросло повністю, все позаростало. Тут навіть колись, бачите, хтось, хтось тут жив. Тут жив пес. сто відсотків, але його вже тут давним-давно немає. Ну, тобто це якась, якась чиясь споруда. Хтось тут жив, хтось тут був. Бо навіть ось дорога сюди є, бачите? О, там навіть машина. Тікаємо, ми ще получимо. В общем, занесла нас лиха година цього разу. Бачите, отакі от чащі. Але ж риба тут як клює гарно.
Клас. Ну, це плотва. Але ви уявляєте, от вона сьогодні так клює, сідає, покльовки такі слабенькі. І от я думаю, так, пройшло вже хвилин п'ять, пора перезакинутися. Ви подивіться, який там батоша. Подивіться, що робиться. Ви бачите? І так цілий день. Гарна плотвичка клює. <laughs> Прям садок заскочила. Нічого не треба фантазувати. Знайшов точку, став і лови собі. Темп тримай там не більше десяти хвилин або там до покльовки. Перезакидуйся. В кормі куча зернових, і конопелька, і горох, і кукурузка. Десь пішов Юра у розвідку, зараз дізнається, що там у хлопців робиться по берегу. Ну, дзвоники дзвеніли не, не часто. Я б не сказала, що там сьогодні там був прямо у нас дзвін, як у церкві. Ні, там пару раз зайкало за день, але я б не сказала, що там вони прям... Ну, може, хлопці без дзвоників ловлять, хто його знає. Ну, ще, може, з півгодинки, да будемо збиратися. Бо я, якщо чесно, я вже так наловилася, що я вже навіть більше <laughs> втомилась від цієї рибалки. Цілий день туди-сюди маслати цю плотву, це... <laughs> Ну, бачите, хотілося б карасика посмажити вдома, але, на жаль, сьогодні я буду, напевно, без карасів. Ладно, ще півгодинки збираємося. Все, народ, дембіль. Вже п'ята година вечора. Що сьогодні була за рибалка? Дивіться, ну, по-перше, дистанція у нас була десь сорок п'ять сорок сім метрів. Ну, сорок два сорок сім, бо Юра був на сорока двох, а я була на сорока семи. Працювали сьогодні по віці шістдесят сантиметрів. Гачечок у нас був номер вісім, чотири опариші. Рибалили, старались в темпі до десяти хвилин, але коли заходила риба, це не виходило, бо вона клювала в темпі десь від трьох до п'яти хвилин. Гарна така, переважно у нас була сьогодні цілий день плотва. Ну, відсотків дев'яносто це була плотва. Ну і Юрі гарний залетів коробчук. До речі, це єдиний коробчук по всьому берегу, тому що Юра пішов до хлопців, дізнався, що де у кого як клювало сьогодні. Сьогодні також всі ловили в основному плотву. Два карасі влетіло сьогодні тут у хлопців десь туди. Корм у нас був зерновий, додавали світлу прикормку для того, щоб це все зв'язати між собою. Давайте доставати рибу. Подивимося, що ми там сьогодні набомбили. Ну що, пішли дивитися, що ми там сьогодні з вами набомбили. Боже, грязючина нанесло. Ох ти, трохи є. Ну ось, ви бачили цей улов. А я казала, Дніпро зове, ото як зове, то треба їхати, друзі, а не сидіти вдома. Ви подивіться, скільки ми набомбили риби. Вона скакає. О, гляньте, що вона робить. Я вам хочу показати просто зразу, яка тут клювала риба. Гляньте, які ось ух, батони. Ви подивіться на цю плотвень. Ви бачите, які плотвички? І їх же ж тут просто неймовірна кількість. Дивіться, які гарні. А, Гляньте на цього трофейчика. Ви подивіться, що це робиться. Гляньте. Друзі, стоять, стоять. В общем, бистро фоточку з коробчиком, рибу відпускаємо всю додому, бо це щось неймовірне, а не рибалка. Так, швиденько, вам традиційно. Приїжджайте, рибальте і отримуйте задоволення від чудової такої рибалочки. І вам будуть траплятись ось такі трофейчики. Бистренько рибочку випускаємо додому. Так, отсюда. Тут так мокро. Так, в першу чергу оцього красунчика, який подарував такі емоції. Ух, як чкурнув, та ви що? Ну давай, рибулечка, пливи. Дякуємо тобі за чудові емоції. Ну що, рибку ми відпустили додому. Погнали додому і самі. Всім па-па, до зустрічі на водоймі.